Всім доброго раночку. У нас така нічка якась була. Я мантулила. Треба було мені десь, не знаю, якісь негативні якісь думки на щось виплеснути, щоб не на когось, а на, на щось, знаєте, не знаю, як пояснити. У мене завжди таке, як щось в мене якісь там негативні думки, якісь проблеми там на душі тяжко, я, я щось фізично себе, знаєте, ото замучую, заганяю, щоб, мабуть, як пояснити, щоб фізичний біль був сильніший за душевний, ось так якось. Не знаю, чи правильно сказала. Доця побігла від мене. Зробила собі там відро кави. Буду зараз приходити до себе, до тями. Ще в нас в півдругої ночі я тільки лягла, тільки закінчила от з підлогою. Доня спала. І я не знаю, що там у нас на площадці в під'їзді відбувалося. Просто що, що там за шабаш був, хто там з ким спілкувався так гучно. І, коротше, довго вони там щось, хтось там розмовляв. І цей, і в ітозі, і в ітозі доця прокинулася десь біля другої години. Прокинулася, а я тільки лягла і навіть очі не закрила. Ну, коротше, коротше, под утро ото там тільки закимарили, і зараз там дев'ята. Коротше, що спала, що не спала. І цей... Я ще не всі коментарі ваші прочитала, не встигаю. <clears throat> Зараз подивлюся, що там доця бахкає чимось. Коротше, доця залазить на стол і клацає ноутбука по клавіатурі. Не знаю, як вона це... Точніше, я знаю, як вона це робить, але я не розумію, як вона так залазить там просто. Просто не, не, не на секунду не можна відійти від неї. Коротше, я читала ваші коментарі, сама багато думала і поспілкувалася з чоловіком. Сюди він не приїде, щоб піти разом до психіатра. І, і він мені казав, і я сама прийшла до такої думки, і Після багатьох коментарів е, вирішила, вирішила, ми поїдемо туди на Дніпропетровщину до чоловіка і там разом сходимо до психо, до психіатра. Тому що, я не знаю, це сказати, що я якась налякана, сказати, що я якась налякана, це нічого не сказати. Це, розумієте, е- я собі хотіла вирішити там проблему, запустити, пришвидшити запуск мовлення, якогось там розвитку, там десь нам на розвиваючі заняття з донею ходити, там їздити. А тут вже, знаєте, до чогось такого доходить, що, не знаю, мені щось так неспокійно на душі, і не дай Бог що, от мені багато хто писав, що теж там були схожі проблеми. Ну, там в кожного своє, то зрозуміло, треба слухати лікарів. Але от у людей такі ситуації були, що вони там поміняли не, не одного невро, невролога, невропатолога, психіатра, і те, що вони там якісь оці препарати виписували, вони не допомагали в плані розвитку, а, а як сказати, ставало тільки гірше в плані поведінки. Ну, тобто, розумієте, мене взагалі накрило. Не дай Боже, я так, ну, я так всього цього боюся, і не, не, не дай Бог десь щось не так, і я не знаю. Я не можу взяти, я боюся взяти відповідальність на себе за, ну, не то, що за дитину, це просто, це дуже серйозно, як для мене. Просто дуже серйозно. Я не знаю, я боюся сама таким займатися. І вирішила, що найкраще, і чоловік теж каже, він мене в цьому підтримав, найкращий вихід з цього – це піти разом до спеціаліста і далі вже там, що, що він скаже, і це, і далі вже якось разом думати. Такі ось справи. Тож ми на днях ось поїдемо і будемо займатися. А там, точніше тут, у Харкові, я не, не пам'ятаю, я казала вже чи ні, я записалась, як записалась, відправила, заповнила форму, відправила в медико-генетичний центр до Боже Гречаніна, по-моєму, фамілія, мені дуже багато хто радив її.
Доктор наук, все. Дуже багатьом діткам вона допомогла. І тож я дуже сподіваюся, що і нам теж допоможуть. І чекаю на зворотній зв'язок, вони мають зателефонувати і призначити, коли нам можна буде прийти, приїхати. І будемо займатися. Займатися. І е, теж багато хто писав, що е, дуже допомогли оці заняття з генетиком в генетичному центрі, якісь там, ну, що, що там робили, я не знаю. Я там ще не була, я, ну, якби не, не можу розповідати, що воно там буде і чи, чим саме там допоможуть, але просто, ну, зі слів багатьох людей, що там реально допомагають дітям набагато більше, чим, ніж може допомогти там той же психіатр. Зрозуміло, що кожна людина, кожна дитина – це окремий організм, в кожного своє і все у всіх по-різному, але, але, ну, будемо, будемо дивитися, будемо дивитися, е, радитися, намагатися робити якнайкраще, будемо займатися донею. Дуже така, я не знаю, серйозно, серйозно так все закрутилося, затягнулося. Просто я навіть такого не очікувала. У доні раніше були якісь такі, ну там істерики, проблеми з режимом сну, сна, з якими я не могла сама впоратися. Але, ну, таке теж буває. Тим паче в нашій тій обстановці. Багато з чого змінилося е, в гіршу сторону, навіть коли ми сюди приїхали. Я зв'язую це з тим, що зміна обстановки і багато чого нового, і для дитини теж це стрес. По-перше, все незвичне, ну, вона не звикла до всього цього, і взагалі вона в своєму житті, дитинка, нічого такого не бачила, ну, взагалі нічого не бачила. Вона навіть денного світла, у нас в домі, в будинку були заколочені вікна, і вона навіть, знаходячись у хаті, не бачила денного світла. Зрозуміло, що на вулиці ми гуляли, все нормально, ну, коли ще дозволяла обстановка, коли більш-менш ще нормально було. Але в хаті ось так от. І дитина не розуміла, коли ранок, коли ніч, коли там, ну, денне світло, коли там ніч на дворі, вона не розуміла. Все воно, ну, все до кучі, всі ці нюанси, потім ці вибухи. Зрозуміло, що щось, щось там треба займатися, займатися дитинкою.
Ой, коротше.
Зробила супчик з фрикадельками. Доня завжди його дуже полюбляла, дуже їла, але і цього разу вона стала відмовлятися, навіть не куштуючи. І в мене перший раз за весь час вийшло шантажем. Я їй показую нову іграшку, і вона стала відкривати рота, кажу, з'їж ложку, тоді дам. І вона ось так поїла. А це я вам покажу, що я тут наробила з підлогою. Шукала, шукала молоток, ніби він десь був, але не знайшла. <laughs> І прийшлося для відбивних, відбивних відбивати оті кирпичі, що стирчали, але воно дуже швидко у мене там все вийшло. Ні, не так все там складно, як казалося. Я думала, я ось весь час ходила, дивилася, ну, думала, взагалі мені, е, мені не подолати ось це, во, це не для мене, це там тільки чоловік якийсь е, має робити таку роботу. Але знаєте, <laughs> е, цей, оцю пилюку я там в ті дірки, що під сусідніми дошками, зараз позмітаю, і цей, не буду нікуди її там вимітати, збирати, тож яка різниця. І далі позмочую ґрунтівкою. Е, зараз воно там просохне, там годинку чи скільки. Так. Отам дірки під сусідніми дошками я запхала туди шматочки пінопласту і почала вже замазувати шпаклівкою. Так, саме шпаклівкою, тому що те, що в мене було, те, що я купила заздалегідь, те ми буду замазувати, так і вирішила. Так, можливо, я про це потім пошкодую, але я вже не можу, просто не можу жити з, з такою ось діркою. Доня вже уснула, і я вже закінчила цю роботу, нарешті воно замазане, потім воно як просохне, мені порадили промазати клеєм і приклеїти таку смужку лінолеуму. Це залишалися у мене залишки, і я тут трохи замазала ще там щось, не, не пам'ятаю, якийсь там вимикач чи що там було. Та й такі ось справи.
Вітаю, ми вже зібралися в дорогу. Е, майже нічого не брала. Доня вже сама <laughs> взувається, боже, дитина. Е, вийшла отака сумка і ще портфель. Ну, він цей там майже порожній, нічого такого. Взяла там пачку памперсів, кашу. І в основному доніні, доніни там то іграшки, то книжечку якусь і речі на цей, про всяк випадок. Зараз вона порозбирає, <laughs> обратно буду складати.
А собі взагалі нічого не брала, взяла тільки джинси та водолазку одну. І ото в костюмі навіть нічого на, на якийсь випадок нічого не мала, не буде щось це перевдітися. В холодильнику залишався суп, отож наварила. Знаєте що, думала, думала, думаю, ну мало ли що, мало ли що, і взяла його, <laughs> взяла його, засунула в морозилку. Не знаю, що воно там буде, може потім там перекип'ятиться та поїм, похлібаю. <laughs> То шкода викидати, це ж все гроші. Зараз будете сміятися з мене. І хліб заморозила, і що ще? І сосисок. Сосиски там штуки три, і там трохи м'яса замороженого. Маю надію, що світло не вимкнеться і нічого страшного тут з цим не станеться за кілька днів. Дуже на це сподіваюся. Тож будемо зараз потроху збиратися, краще трохи раніше виїхати. Доні треба ще щось зайти купити. Взяла їй там сирки, кашу їй нема смислу якусь брати в дорогу, тому що, тому що, тому <laughs> я ж її знаю. Цей, вона там, ми як сюди їхали. <laughs> Боже, що вона чудить? Ми як сюди їхали, вона в поїзді там чай хлібала з задоволенням. Дивіться, мої кросівки. <laughs> Просто дитина. Вже б свої взула. Я... Добренько, побажайте нам щасливої дороги, щоб ми швиденько, легко доїхали, щоб нічого там по дорозі з нами не трапилося. І до наступного відео. Пока-пока.
Ми майже годину у нас на зупинці прочекали свого тролейбуса. Ну, не годину, але хвилин сорок. Почали їхати, і доня уснула. І в дорозі, поки їхали до метро, вона вже встигла поспати. Я, якщо чесно, вже думала, що ми не встигнемо. Вже там варіанти різні думала, але потім по, ну, подивилася на годинник і все добре. В метро дуже-дуже багато людей було, але нормально ми там протиснулися і вже прибігли, сіли до потяга.